Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Asia on a Plate. Я Аріна. Я вже за вами трішки скучила, тому що вже десь 4 дні не було відео, тому що зараз якраз найважливіші дні в моїй роботі. Я надію, що мене хоч чути, тому що тут і діти, і шум, і гам, я без мікрофону. Вийшла з роботи, думаю, потрібно вам записати відео. Це буде розмовне відео, щоб ви мене хоча б побачили <laughs> і щоб я з вами привіталася. І зараз найважливіші дні, тому що я вже почала роботу. І ці дні в мене не то, що немає часу, в мене немає сил <laughs> на те, щоб щось зняти. Ідеї є, але на це потрібен час і потрібні сили. Тому що вчора в мене був перший робочий день, можете мене привітати. І вчора після роботи я просто вийшла і <laughs> розплакалась. Тобто я не хотіла плакати, але в мене тіло настільки боліло, я настільки була виснажена, що я просто йшла цілу дорогу і ревіла. Це просто, знаєте, це робота русалкою я поїхала, тому що я думала, клас, поплаваю собі, порадую дітей, ага. Це, напевно, найтяжче, що я робила в своєму житті. Чесно, я вчора вже подумала, коли, знаєте, з роботи виходила, і я така собі в голові кажу, краще я б зараз пополола кукурудзу, а я просто ненавиджу з дитинства полоти кукурудзу. І я кажу мамі, що я вже думала, що краще полола кукурудзу. Мама каже, о, значить, ти дійсно замучилась. І дійсно так. Замінила руку, тому що та рука вже просто оніміла. Ось, сьогодні ще мені так попалося, як назло, що понеділок, п'ятниця в нас по 5 шоу на день, субота, неділя 6 шоу і трішки тяжчий графік, тому що в нас там буквально 10 хвилин є між шоу, а нам потрібно переодягнутися. І тобто переодягнутися, це тобто, як це правильно об'яснити, мало того, що ти після шоу тобі потрібно надихатися, відпочити, але в цей момент ти маєш бігом вистрибнути просто з води, зняти хвіст, піти змитися, бігом одіти свій наступний наряд, тому що в нас ще балет, і знову запригнути в воду, і все, і ти вже просто там доходиш. Ти не відчуваєш ні легень, ні себе, ні руки, ні ноги, ти просто, <laughs> знаєш, вже чекаєш той момент, коли ти просто спливеш брюхом вверх. Чесно, це робота настільки складна, я бачу реакції дітей, діти всі так, знаєте, до того стекла, до нас, цьомчики, поцілуйчики, обнімашечки, якісь відео на телефоні, поки ти, знаєте, ти бачиш, як діти радіють, ти хочеш ще довше затриматися під водою, але ти просто мало того, що ти сам спливаєш, тобі потрібно себе тримати, так ти ще й тебе не вистачає повітря. І ти коли вспливаєш, ось сьогодні ми з дівчатами сміялися, кожен раз, як я вспливаю, я просто на весь наш ангар або якісь <laughs> інші звуки кричу, там просто всі сміються, бо я дійсно просто не вивожу. Але це діло звички, я думаю, десь так тиждень-півтора я в такому русі по Тренуюся і буде набагато легше. Це просто зараз, так знаєте, перші дні. Ось зараз я заберу посилочки і ще вам покажу, що я собі замовила, що мені прийшло. Боже, рука вже так оніміла, я її, знаєте, вже біль просто. Ще в нас завелись миші, на протязі тижня в дівчат пропадали солодощі, вафельки, тому що ми не можемо їсти під час шоу. Щось таке, знаєте, плотненько поїсти, тому що це все просто потім буде у воді. Ось. І вони залишають іноді там якісь крекери, вафельки, і кожного ранку ми приходили, і ті вафельки були просто розкидані по всій підлозі, надгризані. Декілька днів назад взагалі щуряка погриз дівчині штани, просто дирку зробив. І сьогодні ми приходимо, дівчата кажуть, так, нас обікрали, де мої вафлі? Вони залишали два таких стовпчика, навіть знаю, там по 4 вафлі разом скручені. Вони залишали, а їх тупо немає. Навіть немає натяку на те, що там були якісь вафлі, тому що ні крошки, ні бумажки, взагалі нічого немає. Дівчата вже подумали, що вони, знаєте, кукухою поїхали від втоми і забули, що вони їх забрали. І тут я собі, дівчата пішли додому, я собі сижу, в телефоні лажу і просто краєм ока бачу така, знаєте, на розслабоні щуряка така здорова, не знаю, сантиметрів 15-20, просто собі йде до того столу, <laughs> як ні в чому не бувало. Я просто, знаєте, так на неї глянула, і в мене крісло трішки посунулося, тобто, знаєте, від шуму він зразу бігом побіг, втік. Коротше, це був жесть. Все, я 3 посилочки забрала, вам покажу, як прийду додому. І ось, і мало того, що щур <laughs> бігає, я купила крисоловку, щуроловку, я не знаю, як правильно. І надіємося, що зловимо, але ми зразу дівчатами сказали, нехай наш той дайвер буде з тими щурами розбиратися, бо ми їх, ну, ми не боїмося, просто, знаєте, якось потім кудись того щура дівати, якось не хочеться про це думати. Ось також зі шоу є проблеми. Їм не подобається наш балет чомусь, то їм мої ласти задовгі, то вони забілі, то мій метелик треба задом, то треба передом. Тобто, знаєте, вони самі... Я отак руку зроблю, бо я вже зараз просто... І їм кожного разу їм нічого не подобається, при тому, що вони не дають інвентар, тобто вони мені дали білі великі ласти, кажуть, роби в них, а потім кажуть, що їм вони не подобаються. Ну так, а мені що зробити? Свої відростити чи що? Ось, і вже третій день в нас ідуть оці балети, кожний балет у нас по-різному, по-іншому. А завтра знов нам сказали, що їм не підходить те, що ми сьогодні робили, при тому, що ми робили так, як нам самі вони сказали. Вони сказали, що виглядає негарно, тому завтра будемо знов переробляти. У мене сил жити нема.
А вони ще хочуть знов балет переробляти. В принципі, мені все подобається. Сама робота просто божественна. Якщо не звертати увагу на те, що я навіть не замучена. Тобто, розумієте, в мене після роботи... Сьогодні, чесно кажучи, я ось вийшла, мені, в принципі, нормально. Вчора я просто йшла цілу дорогу, ревіла і <laughs> просто мамкала, бохкала, бо я реально не могла навіть до хати дійти. Але самі ці емоції, тобто, знаєш, ти в тому хвості, ті рибки біля тебе плавають, люди і діти там в те стекло бідні, тако, знаєте, вперіщуться, дивляться щось, цьомчики-бомчики. Ну, дуже весело, дуже круто. Сама робота класна, але дуже важко. Чесно, я ніколи не могла би уявити, що робота русалки може бути настільки важкою. Ну, ще грає велику роль те, що в нас 8 метрів глибини. Аби, я думаю, там було, наприклад, метрів 5 хоча б, це було б в 2 рази легше, мені здається. Так як у нас 8 метрів, це дійсно дуже-дуже складно. Ще дві дівчини поїхало позавчора. Ні, вчора. Вчора дві дівчини поїхали, нас зараз троє. Ми зараз будемо працювати 3 тижні без вихідних, тому що якщо нас четверо, з понеділка по четвер кожна дівчина може брати вихідний, тобто 3 дівчини працюють. Так як нас загалом лише троє, тобто ми будемо працювати без вихідних. І в мене були репетиції без вихідних 2 тижні, і я працюю без вихідних. І, до речі, я майже за 2 тижні втратила 3 кілограми. Я важилась десь днів 5-7 назад. Боже, як рука болить. 5-7 назад, і я вже була мінус 3 кілограми. Тому я думаю, через 3 місяці ви взагалі мене в кадрі не побачите, бо я буду просто так, отакова, знаєте, як інфузорія якась. Що ж, ось таке в нас сьогодні відео, знаєте, таке розмовне, невеличке, я просто вирішила вийти. Думаю, вдруг хтось за мною скучив. Думаю, де я пропала, думаю, вийду, розповім, що в нас тут робиться, як в нас тут справи. Зараз ще прийду додому, покажу вам посилочки. Там таке, знаєте, я дозамовила деякі речі. Вчора прийшло 3 посилки, сьогодні 3, завтра ще повинні прийти. Ось покажу вам, що сьогодні прийшло. Так, друзі, покажу вам, що я купила. Де? Боже. Так. Перше. Це ось такий нічничок. Я не люблю спати без світла. Я люблю, якщо вночі прокидаюся, проконтролювати, чи нічого зайвого в кімнаті немає. Тому я купила собі нічничок такий маленький. Далі тут повинна бути сережка в ніс. Так. Ось яка манютка яка.
Ось така сережечка вниз. Я думала, що я свою загубила, а вона в мене, оказується, просто випала з моєї, ну, у мене таке, знаєте, пластмасове таке, я не знаю навіть, коробочка, там, де в мене сережка лежала, і воно, знаєте, вивалилось, я думала, що вона вже й пропала. Замовила нову, але вчора знайшла свою сережку, але нічого. Буде на запас. І замовила собі рушничок. Рушничок, рушник, полотенце. Так, але це не звичайне полотенце. Це я собі на роботу замовила, щоб в рушникові не сидіти. Це ось таке полотенечко. Зараз я вам. Оп. І все. Я собі після душика, коли в мене перерва між шоу, я собі оп. І все. Дивіться, як файно. Так, якщо воно застібну, оп. Все там застібнула, застібнула, та ти що, та ти що, подивіться, яка файна краса. І лягла собі на своє кріселко, розкладушечку і все. А не то я постійно обмотуюся тако рушниками, лягаю і все. А тепер навіть в такому образі можна вийти і в люди. Ну, тобто в океанаріумі. Коротше, ви поняли, в океанаріумі вийти там в туалет чи за водичкою, тому що нам не дозволяють там ходити в купальниках чи рушничках. Потрібно, щоб було закрито. І думаю, в такому образі я собі руки в кишені і пішла. Взагалі файно. І щось коштувало, що 10 юаней чи 9 юаней взагалі.
Що ж, друзі, дякую за перегляд, гарного вам дня. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватися на мій канал. Всім до зустрічі!